Четверте зважування з новим кормом. Воно же, я думаю, і останнє, тому що він себе показав припаршиво. Кролики його не їли 2 дня. Ставимо других на старому кормі Крамар. Таблиця, як завжди, в кінці. Віднімаємо 725 грам відро, їх по 2 на виводок. І дивимось результати. Новий корм погано показав себе, його не хотіли їсти 2 дні, тому ми припиняємо годувати новим кормом кроликів і залишаємо обидві групи на крамарі. 11 червня, рівно через місяць після початку експерименту, проведемо фінальне зважування і подивимось результати.